Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новообраний наприкінці листопада 2024 року глава Міжнародної федерації фехтування росіянин Алішер Усманов, який здобув переконливу перемогу 120-26 над шведом Отто Дракенбергом, подав у відставку зі своєї посади на першому ж засіданні виконавчого комітету організації, який її ратифікував. Подібний крок був мотивований ним небажанням викликати санкції на саму федерацію. Її штаб-квартира знаходиться у Швейцарії, країни, яка також наклала санкції. Мільярдер з Росії очолював федерацію з 2008 по 2022 роки, тричі переобираючись. Втім, після початку повномасштабного російського вторгнення він потрапив під санкції низки країн і склав в себе повноваження президента. Тимчасовим керівником став грек Еммануель Каціадакіс, який повернеться до обов'язків, які виконував з 2022 року. Під персональні санкції президента України Володимира Зеленського терміном на 10 років серед інших потрапив і колишній гравець київського «Динамо» та італійського «Мілана», наразі мер столиці Грузії Тбілісі Каха Каладзе. Вони передбачають блокування активів, заборону будь-якої економічної діяльності в Україні, позбавлення усіх українських нагород. Каладзе – член правлячої Сакартвело партії «Грузинська мрія», яка веде проросійську політику. Як мер Тбілісі, він причетний до силового розгону мітингувальників, які виступають проти фальсифікації виборів до грузинського парламенту. Краще пізно, ніж ніколи. На Генеральній асамблеї Національного олімпійського комітету України відбулося вручення олімпійських нагород вітчизняним легкоатлеткам, які отримали їх в результаті дискваліфікації суперників. Срібло Пекіну 2008 дісталося метальниці диска Олені Антоновій з Нікополя, яка піднялася на одну позицію вгору після дискваліфікації кубинки Яреліс Баріос. Анна Рижикова з Дніпра, а також Аліна Логвиненко, Ольга Земляк і Наталія Пигида були удостоєні бронзових медалей Лондону 2012 в естафеті 4 по 400 метрів. У фіналі вони фінішували четвертими, але після дискваліфікації російської четвірки, що фінішувала другою, стали третіми. Володар поясів WBC, IBO, WBA та WBO у хевівейті Олександр Усик за 2 тижні до бою, на думку експертів букмекерських контор, фаворит у матчі реванші проти екс-чемпіона світу у надважкій вазі за версією WBC Тайсона Ф'юрі, що відбудеться 21 грудня в Ер-Ріяді, Об'єднані Арабські Емірати. Ймовірність перемоги українця 1,58, шанс на виграш британця 2,45, нічия оцінюється 1 до 15. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Микола Мороз став срібним призером юніорського чемпіонату світу з більярду за правилами WPA Хейбол «Китайська вісімка», змагання якого завершилися в Індії і зібрали найсильніших молодих гравців планети.
Нас не зламати, наперекір всьому футбол бореться з війною. 10 питань черги денної було розглянуто у ході роботи чергової 16-ї за ліком звітної конференції громадської спілки Асоціація футболу Донецької області, делегатам якої спочатку по відеозв'язку подякував, після чого привітав та побажав успіхів перший віцепрезидент Української асоціації футболу Павло Бойчук. Далі в унісон йому подібні слова мовив начальник управління молоді і спорту Донецької обласної адміністрації Володимир Мицик. На завершення виступу він удостоїв низку відзнак кращих, яку серед інших отримав і перший заступник голови, виконавчий директор Асоціації футболу Донецької області Олександр Косевич.
Не дивлячись на те, що в нашій країні йдуть бойові дії, ми працюємо на зле всім ворогам, провели дуже продуктивно нашу конференцію, обсудили наші робочі будні, зробили і обсудили плани на майбутнє. Будемо далі працювати і повишати наш спортивний рівень нашої області. Подякувати хочу наших колег з Дніпра за те, що дали можливість нам тут провести конференцію. Ми давно працюємо разом, так що у нас все добре. Дякуємо за увагу.
Більш детально про події у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. Do like Olympians. Робіть як олімпійці. Захід, що входить до одного з низки проєктів Національного олімпійського комітету України, відбувся у відділенні волейболу міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, дівчата якого тренуються у залі 16-ї гімназії. На жаль, вкотре доводиться вдаватися до тавтології про те, що війна в Україні суттєво вплинула на розвиток і розбудову спорту і не тільки вищих досягнень, але і на місцях. Значних втрат зазнав і молодіжний та дитячо-юнацький, багато вихованців якого були змушені залишити свої домівки, що ускладнило їхню підготовку та участь у змаганнях. Наразі наш прифронтовий Дніпро залишається не тільки форпостом держави у боротьбі з ворогом, але і є одним з лідерів на спортивному фронті країни, у чому велика заслуга управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, федераціям з видів спорту, які спільними зусиллями не тільки зберігають здобуте раніше, але і роблять все можливе, щоб рухатися вперед. Волейбол у подібному контексті виключення не склав, і хоча через низку обставин ми втратили чоловічу і жіночі команди, якими були представлені регіон в чемпіонатах елітних дивізіонів країни, продовжують плідно працювати секції і відділення дитячо-юнацьких спортивних шкіл. В одному з них, міської СДЮСШОР, у залі 16-ї гімназії за ініціативи членкині виконкому відділення НОК України у Дніпропетровській області, голови структурного підрозділу регіональної територіальної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» і тренерки, майстрині спорту України Вікторії Орешиної відбувся захід «Do like Olympians» – «Робіть як олімпійці», що входить до одного з проєктів Національного олімпійського комітету України.
Волейбол – це олімпійський вид спорту, і хочеться, щоб в нашій Україні цей вид спорту Був на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх. Взагалі, тільки один раз на Олімпійських іграх була збірна команда, дівоча команда України, і хотілося кожного разу бачити наших видатних волейболістів на міжнародних теренах.
Дійсно, вперше і востаннє Україна була представлена жіночим волейболом на Олімпіаді в Атланті 96-го року минулого століття. На жаль, потім далі відбіркових турнірів ми не просувалися, зрештою є до чого прагнути, і деяк не на місцях, і тут, зокрема, на таких і їм подібних тренуваннях по всій країні зароджуються паростки майбутніх перемог і здобутків. Звісно, не всім випаде на долю бути чемпіонками і призерками, втім заняття грою літаючого над сіткою м'яча стане для них не тільки однією з гарних сторінок їхнього життя, але й принесе багато користі для здоров'я, зробить чарівними, стрункими, витонченими і граціозними красунями.
Мені це дуже подобається, і я обрала цей спорт саме як другий спорт, так як я займаюся ще вейкбордингом, але вейкбординг – це як сезонний спорт, а волейбол, ну, завжди є і завжди відкрит. От. Тому я ходжу саме на волейбол. От. Мені дуже подобається займатися з Вікторією Ніколаївною, так як вона дуже крутий тренер. Мені дуже подобається її відношення до тренувань.
Завершився захід фотографуванням усіх його учасників на згадку на загальну світлину про проект Національного олімпійського комітету України «Do like Olympians», що відбувся в стінах 16-ї гімназії Дніпра наприкінці 2024 року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.